Пляшки, шини та інший непотріб. Такі неприємні знахідки комунальники щороку дістають зі штучних водойм Ірпеня. Їх у місті три – в парку «Центральний», Письменників та Незнайка. У Незнайка найбільше штучне озеро в місті. Його місткість триста тридцять кубів. Тож, щоб його очистити, в середньому потрібно до чотирьох діб. Спершу викачують воду, а після чистять дно від сміття.
В цьому парку ми почали роботи з минулого понеділка, тобто пішло три-чотири дні на викачування води. Потім бачите, що наш, наші працівники вичищають мул, залишки сміття, авантом техніка працює, вивантажується на трактор і потім почистимо керхером і будемо знову заливати воду. Тобто на це піде три-чотири дні також.
Попри те, що озеро чистять регулярно, купатися тут заборонено.
Вода ця не проточна, а вода, виходить, як ну, застояна вода. Це, вважайте, штучне озеро. Якщо вода проточна, то вона очищається, як вода застояна, то хто я знає, що не може бути.
До речі, нову воду в штучне озеро комунальники заливатимуть зі свердловини. Такі є в кожному парку та сквері Ірпеня. У парку Незнайка їх чотири.
Парк забезпечується водою, власним водопостачанням за рахунок наявності свердловин. І у мешканців міста, у мешканців Ірпеня вода не забирається, тобто вона працює незалежно від централізованого водопостачання.